Вітання вам, друзі, і декілька хвилин уваги до практики рівноваги. Зокрема, до відомого вам терміну карма. Це не є доля, це не є покарання, така твоя карма. Навколо багатьох слів, а це слово санскритське, існує дуже багато трактувань, перекладів і плутанини. В силу дружби з його святістю Далай-ламою мені пощастило знати деякі секрети, суть слів. Карма в перекладі означає дія. Як правило, наша дія, дія таких людей, як ми. Карма – центральне положення вчення Будди. Все, що ми отримуємо в житті, є кармою, нашою або нам подібних, тобто діями. Дії завжди приносять наслідки. Тому кармічний менеджмент – це етичне життя. Тому що неетичне життя і етичне життя приносять руйнівні і приємні щасливі наслідки. Пам'ятаємо, що будь-які кармічні обставини і управління кармою – це уважність, наша ментальна уважність до причин і обставин, які створили нашу дію. Які були наші наміри, чому ми були і чим підштовхнуті до тієї чи іншої дії. Якщо благими намірами, благими речами, результати будуть благими. Якщо себелюбивими, егоцентричними намірами собі, для себе, тільки для себе, результати будуть руйнівними, тому що зовні буде виглядати, що ми щось отримуємо, отримуємо, можливо, навіть гроші, можливо, якийсь статус, але в кінцевому результаті, оскільки наміри були кармічно за причинами і обставинами, наміри були неблагі, не спрямовані на спільне благо, то результатом стане втрата. Втрата рівноваги, щастя, усмішки. Така у нас доля, така у нас карма. Тобто такі, друзі, у нас наслідки від наших власних дій, від нашого власного сприйняття. На сьогодні це все. Будьте здорові і уважні до себе.